Добрий день, шановні учні нашої гімназії.
Добрий день! А чи добрий?
У нас є проблема, читають книжки в основному учні початкової школи.
А ти читаєш, яку книжку останню ти прочитала?
У тому ж і річ, що коли я навчалась у початковій школі, я читала набагато більше.
І я теж став читати менше.
Яка причина?
Я став читати менше, тому що почав ходити у секцію футболу, та й мені бракує часу.
Треба вирішувати цю проблему, бо читання має багато переваг і в основному це інтелектуальний розвиток людини, підґрунтя для нашого майбутнього життя.
І в бібліотеці нашої гімназії багато цікавих книг, в тому числі і книжок сучасних авторів.
Тож розпочнімо мовний батл, який, можливо, допоможе вирішити цю проблему низького рівня читання в нашій гімназії.
Погоджуюсь, мовний батл – це форма публічного заходу, де учасники змагаються у вмінні говорити, аргументувати свою позицію та використовувати мовні засоби, щоб переконати аудиторію або журі.
Це може бути як змагання на знання певної теми, так і демонстрація мовних навичок в усній формі, що може включати елементи дебатів, риторики чи навіть репу.
Тож сьогодні ми проведемо опитування серед учнів гімназії і виявимо низку причин нехтування читанням.
Тож діємо! При опитуванні респондентів ми виявили незначну кількість учнів, які читають книжки з домашньої бібліотеки.
Хоча деякі затруднялися назвати саме, яку книжку читали.
Але й виявили низку причин, через які учні не читають. Серед відповідей
Не знаю.
лінь.
Займаюсь спортом.
Але ж всім відомо, що справжня проблема – гаджети і телефони.
Ну що ж, спробуємо самі себе переконати, що читати це круто.
Що читати – це круто. Дбаємо про своє майбутнє.
Дбаємо про своє майбутнє.